Скільки заробляє пластичний хірург в Україні сьогодні? В місяць?
Угу. Можна буду говорити не про себе?
Можна. Можна середньостатистичні цифри ринку.
Дивіться, класний хірург, я думаю, що повинен заробляти тисяч тридцять доларів в місяць. Ну, давайте так. Середньостатистичний, гарний хірург. Є хірурги, які заробляють п'ять тисяч доларів. Є хірурги, які можуть заробляти і під соточку в місяць пластичної хірургії. Все залежить від об'єму оперативного втручання, все залежить від сегменту, який оперує лікар. Наприклад, якщо взяти за кордоном, пластичні хірурги заробляють більше, але у них там і більше податки. Однозначно. Взяти, мені пропонували поїхати оперувати в Дубаї.
Угу.
І...
Чому ви відмовились?
А тому що не виїзний. Той той час а, ми ще були в Сумах, і ми багато оперували військових. І просто взяти, виїхати як криса, або, знаєте, і поїхати в Дубаї, ну, якось негарно, коли всі твої тут друзі, родичі, і тут, ну, ми багато переоперували пацієнтів, дуже багато військових. А ти потім вже ж не вернешся в Україну, це все, це репутація. Є хірурги, які виїхали, вони більше в Україну не приїдуть оперувати, сто відсотків.
Багато таких?
Є і публічні лікарі, які виїхали. Але їх також можна зрозуміти, у кожного є своя сім'я, а є свої якісь побоювання, але нічого в цьому страшного немає. Ну, для мене, як от лікаря, хірурга. Але нас же що турбує, що скажуть люди. Да? Тому репутація. І в Штатах набагато більше пластичних хірургів заробляють, у Дубаї величезні суми можна заробляти. Але а, це все за кордоном. Я не виключаю, що я піду за кордон оперувати колись. Мені запропонували і в Варшаві. А, також уже чітко сказали, приїжджайте, робимо вам всі документи, працюєте, оперуєте. І я не схотів.
Чому?
Не хочу. Мені комфортно. Я не витрачаю тих коштів, які я заробляю. У мене підйом в шостій ранку, я приходжу в середньому десь дев'ята година вечора додому.